Наступна модель C п'ятнадцять X. Це вже повнорозмірна акумуляторна пила, призначена для садових робіт на території приватного будинку, обрізання дерев та заготівля невеликих об'ємів деревини. Також актуальна для застосування у столярних роботах. Оглянемо комплектацію. Тут теж два варіанти – тушка та комплект. У варіанті тушки ми маємо картонну коробку, в якій знайдемо гачок для підвішування на стіну, чекушку мастила для ланцюга об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, захисний чохол на шину та інструкцію з експлуатації. У варіанті повного комплекту додається акумулятор на чотири ампер-години та зарядний пристрій, аналогічний попередній моделі з трьома амперами струму заряду. Орієнтовний час заряду акумулятора на чотири ампер-години одну годину п'ятнадцять хвилин. По характеристикам. Довжина шини двадцять п'ять сантиметрів, крок ланцюга одна четверта дюйма, аналогічно попередній моделі. Довжина ланцюга шістдесят ведучих ланок. Швидкість ланцюга на холостому ходу чотирнадцять з половиною метрів на секунду. Тип двигуна також щітковий. Вага у неспорядженому вигляді два цілих шість десятих кілограми. З акумулятором на чотири ампер-години три цілих два десятих кілограми. Тепер до зовнішніх особливостей. Основне руків'я прогумоване. Фактура гуми аналогічна попередній моделі. Кнопка пуску на руків'ї має додатковий гачок для блокування. Верхнє руків'я гуми немає, а хотілося б бачити. При цьому зацеп все одно хороший. Має суцільну пластикову поверхню з фактурою у вигляді ліній. Над основним руків'ям присутня кнопка вімкнення з індикатором заряду, як на попередній моделі.